Привіт, учні! Готові до уроку? Отож, розпочнемо. Гляньте уважно на екран і назвіть зайвий предмет. Так, це огірок, тому що він єдиний овоч. А тут який предмет зайвий? Так, космонавт, тому що це назва істоти. Відповідає на питання «Хто?». Відгадайте загадку. Величезна жовта квітка. В ній живуть маленькі дітки. Чорні маленята – це смачні зернята. Так, це соняшник. А дерево? Дерево високе. Яка квітка? Червона. А сонечко яскраве. Слова високе, яскраве, червона – це назви ознак. Вони відповідають на питання який, яка, яке, які і служать для того, щоб описати предмет. Без цих слів наша мова була б бідною, безбарвною. Відгадайте предмет за ознакою. Круглий, великий, блакитний, гумовий, легкий. Так, це м'яч. Білий, пухнастий, холодний, іскристий, рипучий. Це сніг. Руда, хитра, хвостата. Це лисичка. Прозора, чиста, смачна, джерельна. Так, це вода. Порівняйте предмети. Блакитний м'яч великий, а зелений маленький. Володя охайний, а Михайлик брудний.
Також порівняйте близнючок Маринку і Оленку. Маринка весела, а Оленка сумна. Молодці учні! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!